Які хвойні рослини посадити в себе на ділянці, щоб були малодоглядні і приносили задоволення цілий рік? Адже хвойні рослини відіграють важливу роль в ландшафтному дизайні. Вони створюють структуру саду і залишаються зеленими на протязі всього року.
Друзі, привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. В попередніх відео я вам показувала багаторічники, які добре витримали спеку цього літа. Залишу вам посилання вгорі, заходьте, передивляйтеся. А сьогодні в цьому відео хочу з вами поділитися хвойними рослинами, які добре ростуть на піщаному ґрунті. В мене на ділянці піщаний ґрунт, добре витримують спеку, не потребують догляду особливого, малодоглядні. Хто завітав до мене вперше на канал, не забувайте підписатися. Прошу вас ставити вподобайки, підтримайте україномовний контент і обов'язково додивіться це відео до кінця. Приємного всім перегляду!
І перша хвойна рослина – це ялівець звичайний. Ці два ялівці у мене посаджені вже років 8 тому. Дуже швидко вони наростають, виростають до 6 метрів в висоту і 1,5 метра в ширину. Ростуть у мене на сонячній ділянці. Ні разу за літо я їх не поливаю. Вони отам у мене під забором ростуть, тільки коли йде дощ, тоді вони поливаються від дощу. Головне, в перший рік посадки, коли ви посадили, потрібно поливати. Потім немає ніякого догляду. Весною трошечки бока пообстригала, щоб він не розвалювався. Все. Шкідників ніколи я також не бачила на цих двох ялівцях. Невибагливі, рекомендую. Можна стригти будь-якої форми, як вам задумається. І на штамбі можна робити, і шариком стригти. Можна садити групами, в одиночні посадки, робити живопліт із цих ялівців. Дуже класний ялівець. Це самі перші в мене два ялівці, які я посадила, щось ніколи їм не приділяла особливої уваги, вже начеренкувала собі і буду пробувати його розмножувати, так як він мені дуже сподобався. Не треба його там чистити, вичищати, тобто догляду за ним взагалі мінімальний догляд за цим ялівцем. Хочу вам ближче показати цей ялівець. Він має такий зелено-сріблястий колір. Ось подивіться ближче, як він виглядає. Гілочки в нього колючі.
щоб ви знали. Але так як він не примхливий, невибагливий, то це його дуже велика перевага цього ялівця. І наступний ялівець, який я хочу вам показати, це ялівець козацький. У мене посаджений вид варієгатного ялівця. Зараз підійду ближче, вам покажу. Ось це посаджений в мене ялівець козацький, вид варієгатний, він має зелений колір із отакими кремовими вкраплинками. Дуже гарно виглядає і влітку, і взимку. Виростає висотою до 60 см і в ширину до 1,5 метра. У мене, я вам показую, вже дорослий цей ялівець, посаджений років 8 тому, разом садила з отими ялівцями звичайними. Спочатку його взагалі не формувала, він собі просто ріс, а коли вже наріс, почала трошечки його стригти. Ну, сильно його тут не формую, отут тільки вирізала для хост своїх місце. У мене там міні-хосточки посаджені, і цей ялівець прикриває ці хости. Так як він тут посаджений на сонці, сонце тут цілий день. І цей ялівець дуже добре витримує спекотне сонце, добре себе почуває на піщаному ґрунті, ніколи його не бризкала від шкідників, невибагливий, рекомендую вам. У мене вже на участку я їх розмножила, посаджено до 10 штук таких ялівців. В іншому місці зараз підійду, вам на іншій клумбі покажу, який там ялівець, як він там виглядає. Ось тут це той самий вид ялівцю козацького варієгата. Тут я його формую отакою кулькою. Щас покажу з усіх вам сторін. Не даю йому сильно тут розростатися, так як там он вже забор, місця немає, але мені тут він великий і не потрібний. Ось подивіться, який класний ялівець. Як схотіли собі, так і сформували, так він і ростиме вас. І йдемо далі і підходимо до наступного ялівця. Це ялівець Lime Glow. Це взагалі моя любов. Він такий класний колір має весною і влітку, насичений салатово-жовтий колір, а взимку ось стає такий бурий.
Є в відео попередніх я показувала огляд своїх хвойних рослин, і там показувала цей ялівець. Ви можете зайти, я вам прикріплю відео вгорі, ви можете зайти і передивитися, наскільки він класно виглядає. В нього такий колір, ну, салатово-жовтий, дуже класний колір. Також невибагливий. Чим мені він подобається, він не дуже швидко розростається. Його висота, ну ось дивіться, мабуть, сантиметрів 30 не вище він росте у висоту і в ширину розростається десь до 1,5 метра. В мене він росте років 3 вже, цей ялівець. Ну, я багато з нього розмножувала, тому він ще не сильно у мене такий великий. Я прикопувала гілочку, вона пускала корінці, я відрізала і пересаджувала на іншу ділянку. Його можна садити на передній план, так як він невисокий. Ось на задньому плані в мене посаджений, ну то ще маленький ялівець Blue Arrow. І ось на передньому плані цей ялівець, дуже класне поєднання. Мені подобається він. І наступний ялівець – це ялівець Blue Arrow. В мене це ще молоді посадки, так як я всі рослинки саджаю невеличкими. Вони краще приживаються і це не так дорого коштує. Цей ялівець має такий колір, сизо-голубий колір. За рік приріст десь 20 см складає, виростає до 3 метрів в висоту і в діаметрі десь метр він буде. Я його постригла, оці бокові повкорочувала, він тоді пішов швидше вгору рости, і в майбутньому, коли він виросте, не буде розвалюватися, він буде в один стовбур рости. Росте він отакий колоновидний, такою стрілою. Ось в мене один посаджений і поруч ще один. Чи видно вам на відео? Так як вони такі ще не дуже великі. Ось подивіться, хвоя така сизо-голуба, ну дуже гарний. Зараз зима, то всі рослинки трошечки потьмяніли, колір не такий яскравий.
І наступна хвойна рослина – це тис. У мене є два види тису. Один росте отакий кущем, ось як цей, а інший колоновидний. Оцей, що росте кущем, він у висоту десь метр, метр 20 і в ширину 1,5 метра. Він дуже класне має забарвлення навесні. В попередніх відео весною я показувала свої хвойні рослини. Дуже багато було коментарів щодо цього тису. Багатьом він сподобався. Заходьте, передивляйтеся, ну він дійсно класний, цей тис. У нього такі кінчики жовтуваті, а весною це взагалі прекрасна рослина. Невибагливий, росте на піщаному ґрунті, добре переносить спеку, не потребує догляду. І зараз вам перейду на іншу клумбу, покажу тис колоновидний. Ось так виглядає тис колоновидний. Він має колір такий темно насичений зелений, дуже гарний. В цього тису немає таких приростів салатових, як в тому. Він такий темно насичений зелений, дуже класний. Росте він повільно. У мене він вже посаджений років 4. Я його садила, ну, таким манюсіньким геть. І зараз ось подивіться, от скільки він виріс. Буквально ось останніх 2 роки він пішов у ріст, а то щось він стояв на місці і не дуже ріс. Ну, класний. Мені він подобається. Такий, як колоновидний, такою стрілою. Рекомендую. Друзі, показала вам такі самі невибагливі хвойні рослини. Є багато хвойних рослин, і можна і інші віднести. Ось, наприклад, туя глобоза, теж можна було б її віднести до невибагливої. Але на ній інколи шкідники з'являються. Після стрижки трошечки підсихають оці кінчики. Ну, наче невибаглива вона, але вже не так, як ці 5 хвойних рослин, які я вам показала. На мій погляд, з мого досвіду, це самі такі невибагливі, посадили, можна сказати, і забулися.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, а які хвойні рослини ви б із свого досвіду віднесли до невибагливих. Буду вам вдячна за ваші коментарі. Друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця, були разом зі мною. І до зустрічі в наступних відео.